На тилових позиціях бачимо такий сигнал. Чуєте, як реагує? І це на кольорі, кольоровий сигнал. Скрізь бринить. Дає сигнал. Нічого собі. Це щось потужне. Зараз відкопаю. Щось кольорове. Клас. Цим липовим сигналом виявився ось такий кусок бляхи ржавої простої. Прострілено у двох місцях трьох. Фронтова річ. Що воно тут було? Можливо, на бункерах. Або до чогось було. Це ми не знаємо, можливо, табличка якась фронтова. Щось було написано Ахтунг Мінен. Все може бути. Попався такий набій. Набій не простий, а набій К дев'яносто вісім. Значить, німецький. Латунний. Неймовірна рідкість на сьогодні. Були тут німці. Палили. Туди вгору. Бігли німаки. Ось така знахідка війни. Ми на правильному місці. Значить, тут були бої. Можливо, партизанські. Хто зна, хто зна. В тилах такий сигнальчик випав мені. З такими гарними циферками. нуль, нуль, тридцять, вісімдесят, десять, сто двадцять, сто десять, сто двадцять, сто двадцять п'ять. Що воно таке? Якась маркіровка від якоїсь мінахи, бомбьохи. Цікаво. Що воно таке було? Мочили, бомбили тут. Чую близько джерело якесь, потічок тече. Треба піти освіжитися, напитися водички там внизу. Тече, журчить, гарно так, струмочок. Ах, йду, вже не можу. Треба. І так, шановні камради, я зараз на тилових позиціях, як казав. Бачимо, значить, окопчики-одиночки. Ходили тут, лазили у фронт мадяри і забули вони ось що сигнал, що я хотів показати. Ось таку ручну колотушку, гранатьошку. Прямо тут забули. Геть ціліська. Забули.
Ще бачимо щекою. От, зверніть увагу, вам цікаво, бо ніколи не попадалося ціла. О, я потеліпаю. О, там ще вороніння. Бачу в гарному стані. Ось запобіжник, ось чека така була. Та це ще геть, нуляча, не кидана. Щось вони поклали збоку тут. Мадяр сидів, лежав верніше. І пильнував би туди ба-ба-ба-ба-бах. Стріляти. І лишив цю гранату. Ручну колотуху венгерську М сорок два. От ми її залишимо. Отак вона лежала. Прикольно. І йдемо, рухаємося далі, бо тут ще місць багато. Треба цим пагорбом всім обійти. Може щось вискочити цікаве. У нас ось така знахідка. П'ять набоїв системи карабіну Манліхер. Але подивіться. Бачите це? Вони всі гільзи металеві в обоймі. Не латунні, як зазвичай, а всі повністю металеві. Отаке мега рідкісна з сорок третього року, здається, ці гільзи. ем елька, швидше за все. Цікаво, цікаво. Ось таке ехо війни. Загубили мадяри. Бігли-бігли сюди в горб і багато що погубили на цих позиціях. Тут війни як такої не було, але що загубили, то Отто фон Штірліц віднайде. Така знахідка, гільза, але гільза непроста. А що я мене звернув увагу на що? І роздерибанив її. Хотів знати, що там, думав, записка може яка. З сорок четвертого залишилась, як колись я знайшов. А гільза що? Значить, вона, бачимо, спеціально затиснена якимись плоскупцями чи чим, мадярончиком. Ціла гільза з порохом, і чогось він її собі тримав сухим. Але бачимо, що, що загубив він її. Для чого він її тримав, не зрозуміло. Отаке ехо війни буває. Там якісь серйозні окопи, бачу, низини гарні. Треба туди зараз буде полізти і подивитися, що там все робить. Так, камаради, в одиночці, які викопали мадяри, вони тут залягали, викопали під себе в сидячому чи в лежачому положенні. І Класний потужний сигнал. Як ви думаєте, що це? Можливо, каска? Можливо, зброя? Можливо, МПХ? Пістолети, автомати. Дивимося, не перемикаємося. Зараз я відкопаю цей сигнал, подивимося всі разом. Потужний сигнал. Просто нереальний. Там є, можливо, якийсь склад, можливо, ящик з боєприпасами. Тому що я зняв на лопату все це гниле, що роками назбиралося. Листя і мох, і ще якась всяка ерунда. Сигнал ще покращився. Просто зашкалює. Ви це виділи? Просто зашкалює, неймовірно, на кольорі. Фух. Аж дух запирає, щось тут потужне, класне в цій ямці. Ох, зараз відкопаю. Ой, відкопаю, вам покажу. Пробрався я ближче. Дивіться, що воно. Ось така якась болванка. Потужна. Навіть не знаю, що це таке. В цій ямі якогось кольору чорного чи то сивого. Якась дуже стрьомна фігня. Що воно таке може бути? Поняття не маю. Щось дуже небезпечне і стрьомне. Але вам цікаво? Фу, мені також. Якщо цікаво, то я для вас це відкопаю. Подивимося всі разом. Можливо, це гігантський снаряд. Такий наближений до сотки. Ну, щось таке. Зараз глянемо ближче. Знаєте, що це? Я сам не знаю, але це на снаряд не похоже. Більш похоже шайтан труба. Або міномет, або ампуломет. Невідомо. Все тут в файному стані, а тут щось воно пішло ржаве. Таке, як бачимо, тінь. Я роблю вам тінь, щоб вам було добре видно. Ну, сорок сантиметрів вже є. І воно ледь рухається. Фух, копаємо далі. Так, камеради. Вже докопався я, шайтан труба дуже довга. п'ятдесят сантиметрів. І ось що цікаве, йде ще бляха така тут. Не можу докопатися. Що воно таке, до чого? Просто невідомо. Мене цікавість розпирає вас. Фух. Я казав, що знахідки сьогодні будуть цікаві і класні. Так воно і вийшло. Сьогодні мега класний удачний день. І зараз ми відкопаємо це. Що би там не було, я вам покажу це. Але це не снаряд і не міна, це якась зброя. Щось мені нагадує це кулемет Максим. Хоча хто його знає. Або шварцлози. Щось дуже на то похоже ствол. І значить бачимо якийсь щиток. Іде там ржавий. Можливо, це і є шварцлози. Мадярський схований колись, заниканий. Але ми ще зараз переконаємося. Може якраз шварцлози. Das ist fantastisch.
І що ви подумали, що це може бути? Ствола нема. І це на ствол не похоже. От бачимо, все потужно зроблено, якась оцинкована річ. Ось це все, це металеві, бачимо, штуки. І що оце во за щиток такий цікавий? Незрозумілий. Довжина з лопату. От бачимо. Кладемо лопату. Фіскарик Ерго дві тисячі п'ятсот, вісімдесят сантиметрів. А що воно таке? Важко тепер сказати. Хе-хе. Це якийсь шварцлозе, але і не шварцлозе. Ні, може бути. Тут якісь є отвори. Хлопаки, ваша версія. Що це могло бути? Це, можливо, щиток, але він занадто тоненький, аби захистити від куль, від попадання. Тут бачимо. Тут бачимо. Невідомо що. Тут якась дзюрочка під механізм. Може бути, що це кулемет. Саме шварцлозе. Або з другої, або з першої світової. Хоча тут венгерські позиції, бачимо. Хе-хе. Штірліцу нині проха. Неймовірно везе. Особливо з такими знахідками. Не знахідка, а мрія. Давно мріяно знайти. Можливо, тут був ствол. Сюди. І бачимо, щоб не перегрівалось, тут є отвір. О, бачите? Це є отвір на заглушку, закрутку. Клейм я не бачу, але неймовірно класна штука. Вона ще й камуфлірована, камуфляжна бачу. Коричневий, зелений. Це військовий зелений з плямами коричневими. А чого його сховали? Він тут якийсь удар мав, пошкодження. Цікаво, помити його. Чи будуть якісь щось тут повідломлювано? Не комплект якийсь. Одним словом, ваші версії. Хто по мадярах копає, розуміється і знає, що це могло би бути. І так, дивимося далі. Па-па. Є дирочки під ствол. Можливо, це саме той легендарний шварцлозе. Йо. Тут йшов ствол. Його розібрали на запчастини. Хе-хе. Камеради, Штірліц знає, де шукати. Сьогодні пішов. Мене так і тянуло. Півтора тижня саме в це місце. Така чуйка в мене було відчуття, що треба саме піти сюди і копати саме тут, в цих забутих Богом місцях, які ніхто ніколи не відвідує і не знає, що тут може бути. В чудово схованих схронах, в венгерських тилах. Так, як я й казав, старі місця є добрі місця. Хоча вони вибиті, але знахідками вони ще вистрілюють. Так, народ, підписуємося на канал негайно. Мільйон лайків, підписок, сто тисяч мінімум. Ще зараз тут побадаю. І цю всю місцину оббадаю сьогодні. Ха-ха-ха. Дивимось, не перемикаємося. Коментуємо обов'язково, що це таке. Чи це воно, чи не воно, щоб я спокійно спав, або неспокійно. Камаради, похоронив я, так би мовити, умовний шварцлозе. Можливо, це шварцлозе, кулемет, але швидше я думаю, що це він. Похоронив я тут, бачите, місцеві запам'ятали. Кому треба, приходіть, забирайте, домовимось. Звичайно, за определительну суму. От от така місцина. Це і Бандерівські ліси, скажу вам. Карпатські гори. Руки в мене го-го трясуться від пережитого щойно знайденого знахідки. От таке на позиціях мадярських, ще з рідиною, якоюсь жовтою, аналізами, мочою. Пеніцилін, можливо, а можливо не пеніцилін. Ну, щось на то похоже. А що воно тут робить в Карпатських горах? сто відсотків шняга є фронтова. Медицина. Можливо, був хтось поранений і робили якісь ін'єкції собі проти сіфіка якогось. Ну що ж, це тут залишимо нащадкам. Чому нічого собі такі <clears throat> осколочки, хтось був поранений. сто відсотків, дивіться, снаряди летіли. Ох, які потужні. Соточка мінімум, сто п'ятдесяточка навіть можливо. Ось бачимо. Це і є собі такий свобідний осколок, який летів страшною силою. Бошки міг відірвати мадярам тільки так. Нічого собі. Сила, сила, серйозна. Хлопаки, знайшовся ось такий осколочок, але з вигляду це не осколочок. А нагадує мені це дуже від шварцлозе. Можливо, можливо. Роздерло його, взірвалось. Саме цей носик, де бракує, де закручувати ствол, де ведеться якраз вогонь. Пламегасник чи як. Щось дуже на то похоже. Бо від інакшого я навіть не, не уявляю, що це може бути.
Пу-пу-пу-пу-пу. Ще так походжу зараз в окружності і назбираю цілий новісінький шварцлозе по запчастях. Сів перепочити я, бо вирішив перекусити, щось мене зголоднів я, смокче. Желудочок так і проситься, треба з'їсти бутербродик, і не один. І гарне місце це все оббадати зараз, набратися свіжими силами. І дуже це гарне місце, воно мені подобається. А там далі ще краще. О, ще прийду сюди двадцять разів. Навіть не знав, що такі місця ще існують. Вже де добре все перехожено і вибито. Але, як кажуть, вибитих місць не буває. І це таки правда, факт. Ну що ж, хаваємо, обідаємо і продовжуємо пошуки. Залишаємося, всім смачного, хто зараз обідає. Не сміятися, прошу. Ось така дрантива шкарабанька. Але ці всі шкарабаньки я нашукав щойно на цій низині долині. Таких штук десять, сиділи мадярони по-любому і точили, шпарили тушоночку на метали. Ось так буває. Ха-ха. Місце просто для мене дуже цікаве. Воно не стратегічне, боїв не було, як таких, але місце цікаве. Тут могли мадярони ще багато що для мене, підкреслюю, для мене залишити. Камеради, запищав мій детектор, а я не зрозумів, що він хоче. Подивіться, ще по сьогодні стирчить тут мадярська, дивіться, колючка. Не німецька, бо вона ось така кругла. Вся зіржавіла ось тут. Були явно слупки із цією колючкою. Їх тут трапляється уривків, кусків багато. От ще по сьогодні бачимо залишки війни в лісах карпатських бандерівських. Ось така знахідка якась цікава. Буквально розсипається в руках. Звідси йде метал, а тут напресовано чи то шкіра, от невідомо, чи картон грубий. На такі якісь палики, штирки, як бачимо. Ко хто що про це подумає, висловлюйтеся в коментарях під відео. Дуже цікава штука, раніше не находив. Так, народ, надибав я там джерельце, потічок. Треба дозаправити свою зольдатську флягу. Але я стою над обривом таким, подивіться. Гарна природа, краєвиди просто безподобні. І щось мені підказуєте, знаєте що? Що тут десь має бути, по-любому, схованка упа або криївка, яка ще тримається ледь, і я її знайду скоро. Або якась мадярська ничка. Десь воно тут є. Якраз оцими потоками і такими дебрями. І взагалі бажано потоком тим пройтися.
Потік могли скидати з цього, з цієї гори. Дуже багато що цікавого. В потоці ніхто не буде шукати, крім Штірліца. Зараз водички наберемо і підемо далі. Гарний потічок. Надіюсь, тут ніхто каналізацію не пускає. Хе-хе, сто процентів ні. Це дуже далеко. Хлопаки, ось така деталюшка попалася від ящика мадярського. По-любому. Або взірвало його щось. І він полетів аж сюди, бо розірваний тут. З цвяшками бачимо, з дюрочками. А тут є ще залишок один цвях, яким прибивалося, оббивалися дерев'яні ящики. Так що ми тут на правильному шляху. О, потічок. Тече там чудове таке гарне плесо. Так і хочеться скупатися зараз. Часу немає. Тут бачимо, йде він сюди, вверх, чи туди ще, і сюди. Взагалі класні місця там. От там треба піти. Слідуючий раз там треба обходити, все добре вбадати. І на ту гірку зібратися, забратися. Там гори Карпати класні. Так, народ, я в шоці. Щось цікаве, похоже на монетосин, дивимося. Бачите? Але це щось для монетосин геть не похоже. І для руського рубля щось не дуже. Мені здається, знаєте що ж, це якась мадярська медалька. Венгерська. Фух. Сьогодні прухав Штірліца, неймовірно. Народ. Це треба бачити. Щось там пише. Що це таке? Фух, зараз вам покажу. Так, камаради. Це, мені здається, швидше є якась монетосина мега рідкісна. На, на медаль щось не схоже, хоча може бути. Можливо, мадяри чи хто з собою принесли. Тут не чітко видно, але видно, бачите. Квадрат. І навколо є такі, як... Ну, щось там є реально круто. Звідси взагалі нічого не видно. Треба відмочувати. Коротше, пишіть, народ, хто як монетоси не чистить, медалі такого гатунку, бо тут патина. О, бачите? Це щось старовіцьке і цікаве. Мега круте. Або медаль, або невідома монета. Бо я ще таких монет не бачу. Швидше медаль. Якась за бойові заслуги. На пам'ятку. Ви мусите, народ. Хтось звідкись її привіз. Бачите? Товщина не дуже вона груба. Звідси. А тут проглядується навколо надпись. Надписи йдуть.
Щось воно було таке. Нема ні вушка, нічого, можливо, обламалося, стерлося. І солдат носив в кишені, так і загубив. Подумав, що знову монетка, але ні, не монетка. А така гільза від якого калібру? шістнадцятого, можливо, чи дванадцятого. Ось така гільзочка була паперова, мисливська. Бачимо, свіжа. Ну як свіжа? Хе, вже кілька років тут браконьєри стріляли здобич, якусь зайчика чи козулю. І отако воюють у нас і в мирний час. Так, камеради, тисну я додому. На сьогодні накопався, находився. Відвів душу капітально, значить. Кому сподобалося, уподобайки, підписуємося на канал. Всім добра, всім пока.